Чим можу бути корисним, містер Макквін? Андре, я повинен розповісти тобі дещо про твого батька. Перед тим, як він помер, ми дійшли з ним згоди. Я б дав би йому шанс на титул, Гас би залишався тренером і менеджером. На жаль, він не встиг це все розказати Гасу. Я пропоную тобі те ж саме. Залишай Гаса своїм тренером і менеджером, але дай мені промотувати твої бої. Меган молода, і в неї достатньо боксерів для промоції. І подумай про свого брата. Реймонд має талант. Звісно, не такий талант, який маєш ти, але він великий, він здоровезний. Одного дня він стане чемпіоном в надважкій вазі. Так, Айзек Фрост зараз виглядає непереможним, але хто знає. Будь розумним, Андре. Дай мені зробити з вас чемпіонів. Містер Макквін, не говоріть ніколи про мого батька і не старайтеся пудрити мені мізки за спиною у Гаса. І тримайтеся якнайдалі від мене і від мого брата. Зрозуміло? Ти навіть не уявляєш, з ким ти маєш справу, малий. А, і успіху з Альварезом. В мене таке перечуття, що це не буде твоїм вечором. Доброго вечора всім! З вами Джо Тезаторе і Теді Атлас. Запрошуємо вас до Aragon Ballroom, тут в Чикаго, до найбільш очікуваного бою. В головній події вечора Рікардо Альварес – головний суперник. Андре Бішоп – швидко зростаючий проспект. Чи зможе Бішоп сяяти і сьогодні?
Well, everything he's done throughout his career from the amateurs to this moment now have prepared him for this moment.
Всім доброго здоров'ячка, друзі! З вами Плейофф. Ми продовжуємо проходити цю надзвичайно красиву історію. І у нас перший серйозний опонент, який входить до топ п'ятнадцять боксерів ростеру в мідлвейті.
He's always done a good job of keeping his opponent off of him, yet setting up his own offense. I'm assuming we will see a lot of the jab out of him.
І до цього бою треба вже підходити більш серйозно.
Yeah, well, assume that he's gonna fight a fight like his opponent has B O, body odor, you know, and he just wants to stay away from him, and he's gonna use that jab as a fan.
Це восьмираундовий поєдинок, тому я буду стратегічно грати. Буду грати на витривалість, щоб у опонента було якомога менше її, а в мене якомога більше, і тоді мені легше буде його вирубити.
Well, not a fan, but sort of a measuring stick, a separation stick. That was interesting. Andre Bishop clearly fouled, but the ref didn't see it.
Ой, це місклік був, вибачайте. Це було нижче поясу. І ще один такий місклік, і суддя знімає бал, наскільки я знаю в цій грі.
When a high-stamina fighter is fighting another guy who's very well-conditioned, is there any tendency for maybe some doubts to creep into his mind?
Тому акуратненько треба.
Yeah, there always are.
Так.
Because you always want to have the edge. We're human beings. Boxers are no different.
По-любительськи так будемо бити, джебити, викидати прямі.
They want to say they have a little edge in that area. But they need to know that this is exactly what they're ready to do.
Ну, зовсім рідко я буду кидати аперкоти і хуки. Це вже коли опонент зовсім зблизиться зі мною.
Halfway through this round here, see Andre Bishop, that training really paid off.
Ой-ой-ой, пропускаємо. Розкішна двічка назустріч йому.
Just back to basics with the one, two, boom, boom.
Апер. З'їдаємо.
One for you now, he says, right back with the left hand.
Добре. У нього руки якісь довгі. Ух, яка гарно зараз сайдстепнув і законтрпанчив його.
Takes one, but gives one. Good work by Andre Bishop.
Хоча напропускався після цього, дай Боже. По тулубу.
Took a shot, now he gives a left. The other day when we were talking to Andre Bishop, he said to have success in this fight, I have to land combinations.
Знову по тулубу. Він часто пропускає правий хук мій по тулубу.
He landed a good one there.
Це непоганий знак.
Andre Bishop will need to do more of that. Bishop is very conscious of the fact that he does not want to get tagged hard.
Сподіваюсь, моя стратегія спрацює на цей бій.
He blocked well there.
Так, ну і головне ж мені в пустоту не махати, бо, бачите, теж витривалості вже з'їлася частина витривалості через ці речі.
And now we got a fight. He fires back a right hand of his own.
Так. Це був силовий по тулубу.
There's the headshot, but he parries it away.
І я ним влучаю.
He brings it right back.
Це був контрпанч.
Big shot upstairs.
Він наразився просто. Ей, малий, судді навіть не дивляться на цей бій.
Judges ain't even watching this fight.
Я зрозумів, що відбувається.
I see it in their eyes. Queen fucked us.
Маквін зарядив суддів. Ми не зможемо забрати цей бій рішенням.
We're not winning any decisions tonight. Means you gotta knock this guy on the canvas.
Тобі потрібно нокаутувати цього хлопця.
Understand?
Зрозумів? Посади його на сраку!
Knock him on his ass.
Ага, ось отака от справа, друзі. Так що мої стратегії і плани на бій, мабуть, потрібно змінювати.
Here we go. Round two is underway.
Раз судді в нас заряджені, то треба старатися цього хлопчину нокаутувати. Але все одно поспішати я не буду, тому що опозиція – це опозиція, друзі, топ п'ятнадцять мідлвейту. Так, розкішний аперкот на скачку і прямий після цього. Подобаються мені анімації в цій грі. Не дивлячись на те, що вони старі, грається в усе це, друзі, набагато приємніше, ніж в тому ж Undisputed. Так, клінчує опонент, це гарний знак. Це означає, що витривалості в нього не так вже й багато. Ну або вона просто тане в моменті.
That's a forceful two-punch combo by Andre Bishop.
Розкішний апер. Гарний прямий.
Digs in with a good solid uppercut after taking one.
По тулубу.
And you see what he can do when he sends that right to the head.
Гарний правий хук. Тепер лівий хук. Ух ти! Там я пропустив контрпанч.
Now hugging on the inside.
Дуже небезпечний.
Two good jabs by Andre Bishop. Parries the punch and puts one in there.
Довжелезні руки в нього. Пропускає він знову правий хук по тулубу.
And there he is scoring with the right hand.
Добре. І ще один апер.
And now another left.
І по тулубу не забуваємо також. Аперкот.
Parries that punch intended for the head.
Поки що мені подобається, як я боксую. В принципі, він пропускає більше, ніж я.
Now, this is boxing one oh one. So useful and effective.
Розкішно просто, розкішна двієчка з'їдається.
Doubled up quick jabs by Andre Bishop.
І ще одна. Непоганий, непоганий раунд для мене.
Carisi's game plan being executed perfectly by Andre Bishop in that last round. He has a lot of momentum.
Yeah, now when he gets back to the corner, of course, Gus only has to tell him, keep doing what you're doing.
Ідемо далі. В такому ж темпі будемо працювати. У нас вісім раундів, а от десь з п'ятого-шостого раунду я почну вже накручувати обороти
But a guy like Gus, he'll remind him, hey, it starts with the jab, always fundamentals.
Bishop's easily winning this fight just based on his hand and foot speed.
і набагато активніше діяти проти цього опонента.
He's getting in and out with ease.
And what his opponent needs to do is control range so he gets it down to where his opponent is shadowboxing.
Так. І сподіваюся, за два раунди я його нокаутую. А можливо, вийде і раніше. Можливо, у мене вилетить якийсь контрпанч шалений.
He's got fast hands, but it doesn't matter if you're not standing in front of him to use them.
Так.
Right now, he's standing in the wrong place.
По тулубу. Хочу опанувати силовий джеб по тулубу на скачку. Це грізна зброя була би. Так, знову клінчує.
And he ties up on the inside. He got hit right there, but he also gave one.
Добре.
Solid effort by Andre Bishop.
По тулубу. І ще раз.
ninety seconds to go here in this round. Digging in with a left to the gut. That's great stuff. He fires one right back after taking one. Gotta love the work by Andre Bishop.
Так, не вдалася задумка. Хотів там ухил... швидкі такі ухиляння зробити і законтрпанчити, але опонент непростий.
Well, that was his intention, and that's what he's doing. Not engaging in the fight, but clinching.
Добре, що в нього немає хоча б такого лівого хуку, як у попереднього опонента. То була би, було б ще й страшно мені трошки. Так.
Scored well with that straight left.
Непогано ухилився від удару, не встиг законтрпанчити, але правий хук проходить.
There he goes with the right hand again. Bishop's defense is paying off now.
Так.
Good clean shot returning fire.
В любительській манері такій я граю, це, друзі, кайфово, якщо чесно.
Well done by Andre Bishop. He's losing this fight, and I think it's easy to see why.
Е, менеджмент по дистанції, менеджмент по стаміні, по ударам.
He's getting hit by that left hand far too much.
Well, the most elementary thing, the first thing you're taught in boxing is use your left hand. The second thing, get away from it.
Так.
I guess he never learned that second thing.
Непогано, непогано. Раунд чотири.
Here we go with the fourth round.
По тулубу. Так, а подивіться на анімацію його пересувань. Він вже стомлений. Це дуже добрий знак. Давайте ще трошки помаринуємо його.
That is exactly what the corner wanted to see. A good combination punch by Andre Bishop.
І потім буду діяти активніше. Так, навіщо я силовий викидаю? Мінус витривалість.
That is a big right hand after eating one Himself. Bishop's the kind of boxer that wants to do just that.
Дуже добре. Джеб пройшов контрпанчем.
Find the target, get the combination working, land both punches.
Дуже гарний лівий хук. Швидкий дуже. Пробивав його на місці. Ой, супер просто.
Well, he ties up there.
Так, знову клінчує. По тулубу.
We're seeing every angle that Andre Bishop offers up. He's a smart fighter and can counter beautifully. ninety seconds to go in round number four.
Розумно ведемо бій, не поспішаємо. І стараємося не пропускати. Головне.
Teddy, what would you recommend based on what we're seeing here tonight?
Прямий по тулубу не проходить.
Well, two aspirin and then go. Oh, no, actually, I would say a little counterpunching would be just what the doctor ordered.
Не встиг ухилитися.
That's a better prescription for him. There's the old one two coming after him.
Розкішна двічка. Супер. Прямий проходить. І по тулубу. Ще раз. Як же ж гарно, як мені це все подобається, друзі.
What a great job. He gave one right back in return.
Я влучаю, а він не влучає. Ну, або по блоку мені працює.
Nice work by Andre Bishop.
Супер. Його на довго так не вистачить, тому що я його просто перебоксовую.
The old one two by Andre Bishop.
Класика. Супер просто. Як же мені подобається грати в цю гру, друзі, я вам передати не можу.
Andre Bishop showing his superiority in that last round. That was an easy three minutes for him, and he's got momentum.
Yeah, what I like about him is we know that he has good ability, speed, power, but he also has the technique.
Так.
That is the car that's gonna drive the ability to where he wants to go.
Цікаво, до речі, пограти мені також, пройти кар'єру, там, я не знаю, за вусатого чи ще за когось. В цій грі, як ви знаєте, є один з режимів гри, де ви проходите кар'єру бійця без сюжетки, ну так як в Undisputed кар'єра виглядає. Мені це теж дуже цікаво подивитися, як це все реалізовано в цій грі. Тому що, повторюсь, грати мені в це набагато приємніше, ніж в Undisputed. Так. Щось він почав перебоксовувати мене. Що я там розмовляю.
Bishop's hand speed is the difference here.
Прямий.
I mean, that's what that combination was all about.
Yeah, purely speed. He just got off faster, sooner.
Розкішна двічка. На відходиках. Зі зміщенням, сайдстепи. Зараз непоганий сайдстеп був, але, на жаль, трошки не в той бік.
Pulls the trigger right away with the left hand after getting tagged himself.
Треба в інший бік від руки, яка б'є, це робити. Ну тут реакція кобри просто потрібна для того, щоб все це діло встигати робити. Ой, гарний контрпанч проходить по тулубу.
Так.
He is not in good shape.
Розкішний правий хук!
He could be on the deck in moments.
Контрпанчем! Спробуємо!
Uncle Mo has come to visit.
От зараз час розрядитися.
Momentum is now on his side.
That's why you can't let go of that steering wheel when you drive it.
Ні, на жаль, не вийшло. Боже, але наскільки я на нього накинувся, просто, друзі, жесть.
You know, all of a sudden, bang, you're in the back seat. You're not in the front seat. You're not in the driver's seat anymore.
Я вже подумав, що це мій шанс. Там був коротенький такий майже без замаха правий хук, яким ми його дістали. Так, ну, будемо вичікувати іншого моменту, нічого страшного. Ми поки що ще навіть не починали з ним. А він цього навіть не розуміє. Так. Супер, розкішний раунд. Так, ну що, друзі, шостий раунд. Пора розчехлятися, як то кажуть, і видавати вже силові панчі.
Good double jab by Andre Bishop.
Розкішний прямий силовий.
Good defense just covering up down low. Good, solid right hand lands.
Ой, супер!
He got big, big shot comes crashing home.
По тулубу і по голові ще раз. Розкішно, друзі, ще й зі слоумо.
I don't think so here, Teddy.
Now I know where they got that saying, falling like a sack of potatoes.
Ось так, хлопче.
eleven and oh.
одинадцять нуль. Ми готові були рухатися далі.
We were ready to make a move.
Мене чекало світле майбутнє.
My future looked bright.
Непогана місцина.
The gym's closed, fellas.
Спортзал закритий, хлопці. Ми тут не для того, щоб тренуватись. Що відбувається? Ми прийшли трохи поговорити. Я подумав, що це були бандюги Макквіна, але це були копи, брудні копи-хабарники.
I thought they were McQueen's thugs, but they were cops. Dirty cops on McQueen's payroll.
Не вздумай дьоргатись, малий. Просто не дьоргайся.
Good evening, everyone. I'm Brian Kenny, and welcome to Friday Night Fights here on E S P N.
Всім доброго вечора, з вами Брайан Кенні в студії Friday Night Fights на E S P N.
Before we get into tonight's action, some shocking news this week involving middleweight prospect and amateur gold medalist Andre Bishop.
Шокуючі новини цього тижня. Проспект середньоваговик і медаліст в аматорах Андре Бішоп був заарештований за носіння незареєстрованої вогнепальної зброї і за напад на двох поліцейських.
Reports are coming in that Bishop has been arrested for allegedly carrying an unlicensed firearm and assaulting two police officers. Details remain spotty, but the word is there was an altercation in the late hours of the evening between Bishop and the police at Parisi's Boxing Club, the gym where Bishop trains.
Подробиці поки що не розголошуються, але відомо, що це було ввечері в спортзалі Карізі, спортзалі, де Андре Бішоп тренувався.
The word of two decorated police officers was all it took.
Слова тих двох поліцейських важили більше.
My dreams, my freedom, everything was taken from me.
Мої мрії, моя свобода, в мене відібрали все. Що ж тепер буде з Андре Бішопом? Дізнаємося в наступній серії. Друзі, з вами, як завжди, був Плей-Офф, і я всім подякував за ваш перегляд і вподобайку. Па-па!